В ефірі телеканалу «Надія» знову програма «п'ять хвилин для вічності». Доброго вечора. За правління мідоперського царя Артаксеркса вийшов наказ, який передбачав знищити юдеїв, розсіяних по всій імперії. За правління Кіра і Дарія Бог зі своєї милості дав юдеям можливість повернутися на батьківщину. Проте багато хто добровільно залишився у землі свого вигнання. Тепер їм загрожувала загибель. В книзі Естер в четвертому розділі написано: «І сказав Мордохай відповісти Естері: не думай в душі своїй, що втечеш до царського дому одна з усіх юдеїв, бо якщо справді будеш ти мовчати цього часу, то полегшення та врятування прийде для юдеїв з іншого місця, а ти та дім твого батька погинете. А хто знає, чи не на цей час, як оцей, досягла ти царства». Цариця Естер та її дядько Мордехай прийняли найважливіше рішення – звернутися до царя Артаксеркса, щоби спасти юдейський народ. Вони знали, якщо цар видав наказ, ніщо не зможе відмінити його. Мордехай, нагадавши Естер, що вона розділить долю свого народу, в кінці промовив: «А хто знає, чи не на час, як оцей, досягла ти царства?» Естер наказала йому зібрати всіх юдеїв в Сузах, щоб вони приєдналися до неї та її служанок у пості і молитві. Вона вирішила ризикнути своїм життям і усупереч тодішнім законам з'явилася перед царем. «А якщо я загину, то загину», – сказала дівчина. Її мужність і віра, без сумніву, походили ще з дитинства, коли Мордехай навчав Естер віри її народу. Життя молодої жінки було зосереджене на Господі, а не на собі. Вона вирішила пожертвувати собою заради свого народу, якщо це буде необхідно. Маючи тверду впевненість в тому, що у Бога був план щодо її життя, Естер дозволила йому скористатися нею для виконання його намірів. У Бога був план для кожного з нас ще до нашого зачаття. Чи вірите ви, що Він вів вас саме туди, де ви тепер знаходитеся, щоби виконати для Нього справу на цей час? Ви можете або бути роздратованими, критичними і боязливими, або з радістю і впевненістю виконувати велику справу для Бога.
Естер врятувала свій народ. Цар проголосив наказ, який дозволяв юдеям захищатися. В оповіді сказано: ніхто не став перед ними, бо страх перед ними напав на всі народи. Їхня чудова перемога завершилася встановленням свята подяки Пурим, яке юдеї святкують і сьогодні. Бог може і не використовувати нас таким драматичним чином, але будь-яка отримана нами перемога є приводом для подяки Господу. Помолимось. Дорогий Господь, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти маєш план стосовно кожного з нас, за те, що Ти використовуєш кожного з нас у своїй справі. Допоможи, Господи, нам бути слухняними і допоможи нам іти вперед за Тобою сміливо, як колись поступила Естер. Господи, допоможи нам на кожному місці бути вірними Твоїми свідками. Наше життя увіряємо в Твої святі руки і дякуємо за те, що Ти чуєш нас. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Щоденне висловлення молитви, славослів'я є яскравим свідоцтвом того, що ми зауважуємо дії Бога в нашому житті. А ми чекаємо ваших листів та дзвінків. Наші контакти зображено на екрані. Нехай Бог буде з вами. Бажаю вам гарного вечора. До побачення.